Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Подивіться, хто до нас завітав. Так, до нас завітала лялька, яку звуть Максимка. Давайте привітаємося з Максимкою. Добрий день, Максимка. Добрий день, дітки. Максимка привітався, ми з ним також. І подивіться, що є в нашого Максимки. Автобус, вантажівка і легкова машина. Нашому Максимці треба перевести, що це таке? Кубики, щоб збудувати будиночок для своїх друзів, лялечок. Підкажіть йому, яким транспортом нам треба перевозити вантажі? Так, дітки, правильно. Вантажівкою. А де в нас вантажівка? Вона знаходиться посерединки між автобусом та легковим автомобілем. Давайте ми зараз покладемо наші кубики в вантажівку, завантажимо її і послухаємо віршика про вантажівку. Велика та швидка автівка перевозить вантажі, так і зветься вантажівка. Це, звичайно, знають всі. Ой, Максимка, який гарний віршик. Ану, послухай ще раз його. Велика та швидка автівка перевозить вантажі, так і зветься вантажівка. Це, звичайно, знають всі. Дітки, підкажіть мені, будь ласка, на якому автомобілі ми перевозимо вантаж? Так, на вантажівці. А на автобусі ми перевозимо пасажирів. Сюди багато людей. Пасажирів може сісти і поїхати. А ось легковий автомобіль може перевозити двоє або четверо людей. Тому він і зветься легковим. Він лег... легке перевозить. Ось так наш Максимка вам подякував за те, що ви допомогли йому знайти вантажівку, і тепер він зможе перевести кубики до своїх друзів і збудувати їм гарні будиночки. А також ми з вами гарний віршик розказали нашому Максимки. Він і я кажемо вам до побачення, до наступної зустрічі!